Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами важлива дуже тема. Ми сьогодні з вами поговоримо про початкові погіршення, які наступають після початку прийому препаратів, оздоровчих процедур якихось і так далі. Тобто це стосується всіх оздоровчих процедур, не тільки продукти Флер. Ось і те, що я вам зараз розповім, знають далеко не всі. Називається ця штука, про яку я вам сьогодні буду розповідати, сходи здоров'я. Виглядає вона схематично досить великий, там більше 30 ступенів, але я вам намалюю буквально кілька, щоб було розуміння, як це взагалі працює. Ось дивіться, стан здоров'я – це та людина, яким, ну, зазвичай те, з чого все починається. Потім щось пішло не так, це гострий процес. Гострі процеси починаються. Потім, якщо нічого не робити, ці процеси переходять в хроніку, потім ця хроніка, як правило, погіршується, потім настає період, коли починаються всякі алергії, висипання та інші різні речі, запалення. Потім у нас настає така стадія, яка називається паразитарна стадія. Є ще стадія незворотних процесів, ну і далі смерть. Ось так приблизно це виглядає, що відбувається у нас з плином життя. Тобто ми йдемо ось так, спускаємося раз, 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 все, і ми втекли. І коли ми з вами йдемо ось цю сторону, тобто у нас психологічно, інтуїтивно, емоційно, взагалі фізично знак мінус. Ми чітко розуміємо, що нам недобре, ми реально вмираємо, все, нам погано. І тут ми вирішили почати оздоровлюватися в якийсь момент. Хлопці, давайте не ось тут, не за 2 дні до смерті приймаємо це рішення, тому що за 2 дні до смерті чудес не буває, розумієте? І це треба добре запам'ятати. Давайте все-таки раніше візьмемо на себе відповідальність і подумаємо про своє здоров'я. І припустимо, ви вирішили, тобто, якби щось все недобре, дай, но я тут що-небудь поп'ю, співаємо, полікуюся, врешті решт щось пороблю. Ось, і ви почали процес оздоровлення. Хлопців, ви підете тими ж самими ступенями, що і спускалися сюди. Іншої дороги, розумієте, немає. Абсолютно ні. Ви пройдете через всі ті ж самі стадії. Вам не вдасться не перестрибнути, не ображати, не якось там обійти всі ці справи. Тобто, вам доведеться повернутися по тих же щаблях з усіма тими ж самими проявами фактично. Але різниця в чому? Коли ви підете в цей бік емоційно, інтуїтивно, фізично, психологічно, у вас буде знак плюс. Ви будете точно розуміти, що ви оздоровлюєтеся, незважаючи на некомфорт, незважаючи на якісь прояви зовнішні там несприятливі, скажімо так, і некомфортні, ви все одно будете розуміти, що ви йдете до оздоровлення. Ось так виглядає сходи здоров'я коротко, і щоб було зрозуміло, що коли настає ось цей процес загострення, не потрібно лякатися. Потрібно просто продовжувати потихеньку підніматися по цих сходах. Так, складно спускатися завжди легше, завжди веселіше, як то кажуть, під гірку. Ось, підніматися сюди важче, десь захочеться зупинитися, перепочити. Зупиніться, перепочіть, але не кидайте, тому що, якщо ви злетите з якоїсь сходинок, сказати, все, нічого не працює, нічого не допомагає, все, ось тут нічого пити не буду, їсти не буду, все. Ви залишилися на якійсь із цих сходинок, ви не дійшли до кінця просто. Ось і все. Розумієте, ось цей момент дуже важливий. Ось, це користуйтеся, як то кажуть, на здоров'я. Будьте здорові і все у вас буде добре.